Доброго ранку, доброго дня! Вітаєшся ти, вітаюсь з тобою і я. Запрошую, друже, тебе у країну математики. Десь в одному місті жили не тужили гномики. А одного разу налетіла зла чаклунка та зачарувала їх. Гномики просять твоєї допомоги, бо вони забули своє ім'я. І треба виконати математичні завдання, а там і гномики з'являться. Допоможемо і згадають своє ім'я. Разом з павучком порахуй від 1 до 7 і зворотній рахунок від 7 до 1. Зробив ти все вірно, з'являється гномик і його ім'я Понеділок. Інше завдання. Виклади перед собою цифри від 1 до 7 та називай сусіда числа, яке буде з'являтися перед тобою. Готов? Поїхали! Другий гномик з'являється і згадав своє ім'я. Його ім'я Вівторок. Інше завдання. Будь уважний. Називається четвертий зайвий. Розглянь картинки. 4 рослини буде перед тобою з'являтися, а ти назви, яка зайва і чому. Вірно, все назвав, і з'являється третій гномик, і ім'я його Середа.
Порахуй і скажи, скільки всього каштанів. Так, вірно, всього 7 каштанів. А тепер розклади їх на дві тарілки. У мене вийшло так, а у тебе? І ось так можна розкласти. Порахуй. В помаранчевій тарілці скільки залишилось каштанів і в коричневій. А ти так розклав? Ще можна 7 предметів розкласти ось так. 3 в помаранчевій тарілці і скільки в коричневій? Так, 4, 3 і 4 буде 7. До нас повертається четвертий гномик, і звуть його Четвер. А зараз з'ясуй, чого більше, а чого менше. Роздивись картинки, предмети, порахуй і назви, чого більше. Так, квітів. А чому? Тому що жолудя 2, а квітів 3. А 3 – це більше, чим 2. З'ясуй, будь ласка, чого менше, листочків чи жолудей? А зараз з'ясуй, чого менше або більше, каштанів чи жолудей, або їх з'ясував? Так, їх порівну. Однаково 5 і 5. Молодець. І до нас повертається гномик, і ім'я його П'ятниця. Разом з добрим чарівником ми повернули гномика на ім'я Субота. А зараз згадаємо, які математичні знаки ми вже знаємо на попередньому занятті ми їх розглянули. Ось дивись, два горішка і є ще один. Його нам додали. Який це буде знак?
Вірно, математичний знак додавання, тобто плюс. І скільки ж всього буде горішків, нам показує математичний знак дорівнює. Добре. Згадав? Молодець. Подивись і скажи, було 5 листочків. Вітерець приніс іще 2 листочка. Між ними який треба поставити знак? Якщо він приніс, додав, а ти згадав. Добре. Додати. Плюс. І скільки всього буде листиків? З'ясували. 5 додати 2 дорівнює 7. Вірно. Ось і повернувся сьомий гномик, а ім'я його Неділя. Допомогли ми гномикам згадати їхні імена. Давайте повторимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Гномиків 7. А що ж вони нам нагадують, ці імена? Так, є у нас дні тижня, їх 7. Вони йдуть один за одним. Так, дякую. Молодці, що ви за мною все повторяєте. Запам'ятайте і до нових зустрічей!